Привіт, друзі! Мене дещо здивувало те, що 12-й епізод, можливо, найбільш динамічний з поки що прочитаного, він користується найменшою популярністю. Я все ж таки насмілюся порадити вам перейти по посиланню отут, по-моєму, воно буде, чи тут, і прослухати 12-й епізод. Ну, а наразі маємо 14-й, і прохання не змінюється поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. Тож почнемо. Мудрість дурня, епізод 14. Просто Марина. Хто сказав, що жінкам у цьому світі складно живеться? Тільки дурень міг таке сказати. Мудрість дурня без номеру. Оце так роботку підкинув мені Сергійович. Якби не його дружба з татком, та кому я брешу. Мені ж подобаються такі заварухи. Тому, можливо, він і висмикнув мене із надто гладенького мого життя. Ну що тут скажеш? Голова. Тільки-но я заїхала до знайомого мікрорайону, як відразу накотилася ностальгія за тими веселими днями, коли я бігала тричі на тиждень на тренування до Рокі, коли грали у футбол, більше схожий на регбі, і мене завжди ставили на ворота і скажено репетували, коли я пропускала голи. Коли програла змагання за перших місячних, закохалася у Вітальку, дівчисько. Потім татусь закінчив наш будиночок, і я перейшла до нового клубу, у нове коло. Вже потім я зрозуміла, що татко з Сергійовичем не дадуть мені вирости морквинкою з фарбованим бадиллям на голові. Адже ще у роки я була чи найкращою, після Змія, звичайно, як ті недоумки казали, бійцицею. Навіть із хлопців мало хто міг зі мною зрівнятися. Реакція, розтяжка, гнучкість – мої козирі. Та вже біля 15 проявилася ще парочка сильних сторін. Спереду цицьки, ззаду сіднички. Сміх сміхом, а я бачила, як на мене почали дивитися і як саме зі мною хотіли поборотися. І в мене теж з'явився свій об'єкт. От і добре, що переїхала, а то наробила би ще тої дурні. Довелося проплакати днів зо три, а далі посилені тренування, школа, медучилище, перший хлопець, життя завирувало. Всі хотіли, щоб я стала лікарем, ага, анатомія мій коник. Та не залягло воно мені на душу. Десь тоді я батька і поховала. Дурна сука аварія, крашена перелякана курва натиснула не на ту педаль, інший телепень не туди крутнув кермо і Я почала самостійний шлях. Добре, що Сергійович підтримав. Кликав переїхати поближче, та я залишилася на іншому кінці Підгірська у татковому будиночку. Повернулася до спорту, поступила на заочне інфізу, пішла працювати до школи. Зарплатня мене мало цікавила. Тато залишив чималу суму і у волошинський бізнес добре вклався. Звідки в нього взялись такі гроші? А звідки вони взагалі беруться у наш час? Розумним твій татко мужиком був, Марино, сумно хитав головою Сергійович. Розумним і сміливим. Таких дуже мало у світі. Таким чином я щомісяця отримувала нівроку переказ. Живи, не тужи. Ще в училищі зустріла свого першого. Спортсмен. Гімно. Другий – порожняк. Злигалася з ним відчаю, коли мене те накачане бидло покинуло. Потім так, нічого серйозного, аж поки не з'явився цей. Дитина та й годі, хоч і розумашка. До пам'яті прийшов змій, але без емоцій. Чергова ходка не робить його для мене привабливим варіантом. Віталій, і думать боюся. Ще коли я була в рокі, Сергійович сам почав мене вчити прийомам ножового бою. Ось що мені дійсно зайшло в душу. Зафанатіла я від сталі просто скажено. Тоді я ще не знала, що таке секс, але ті почуття, коли смертоносна смужка із особливим звуком заходить точнісінько туди, куди ти тільки-но подивилася, саме вони стали для мене отими метеликами в животі. Я кидала все підряд, завжди і повсюду. Від сокири у садку до іржавого напилка, від дрючка до порожньої пляшки з-під лимонаду. І на 19 років, на випуск з медучилища, Сергійович подарував мені жовтої шкіри планшет з 6 шпичками. Супер ножі, супер сталь, супер баланс і взагалі все супер. Та одного разу я догралася. Вже татка не було, я поверталася понад лісом з дискотеки, де хильнула зайвого коктейлю. І нарвалася на трійцю піддатих любителів групового сексу. Була б твереза, тікала би. А так спочатку танцювала галявинкою, відмахуючись, а коли один затупив мені кулаком у вуха, геть оскаженіла. Вже в міліції добре, що патрульна машина проїжджала, прийшла до тями і злякалася того, що накоїла. Хлопців повезли у лікарню зашивати, вправляти та гіпсувати, а на моє запухле вухо навіть ніхто й не заважив. Аж поки не приїхав Сергійович з якимось мордатим ментом і відвезли мене додому.
І ось маю. Візьми з собою подарунок. І навіщо? Навіщо мені було слухати нудні повчання лікаря, загадкові попередження Сергійча, щоб розігнати це дурне кодло у палаті? Тільки-но перевдягнулася, тільки-но налаштувалася працювати медсестрою, ще не дійшла навіть до палати, а вже шкандаль. Та брешу, вже дійшла. Не втрималася, вночі зазирнула таки до школярика. Як лікар і казав, жити буде. Покоцаний трохи, але то дрібниці. Тож потрапила я зранку до розгардіяшу. Барон мене навіть не впізнав. Мента я сама ледве пам'ятаю, якийсь місцевий ніби. Хоча хто там кого мав впізнавати? Барон з ментом були зайняті тим випащеним козлом, його бугаєм-охоронцем та, тьфу, бляха, навіть слова не можу підібрати, козою у бюстгальтері. Ну я тому бугаю під шумок встрелила в око, але він, схоже, подумав на барона. А сама до палати. Роздивилася, оцінила обстановочку, школярик у порядку, лиш прибіднюється. Дядечко якийсь біля нього смішний, мішкуватий, але видно, що розумний. Коли козел-депутат почав слиною бризкати, дядечко йому диктофона в морду й тицнув. Може, кому воно і здалося несподіванкою, але я відразу зайняла правильну директрису руху і увесь момент прочитала за долю секунди. Тому, коли той бугай хотів мене відсунути вбік, я надала йому вірну траєкторію горілиць паралельно підлозі з напрямком у бік дверей. Самій сподобалось. Якби в отвір не поцілив, потрібно було би шукати вільне ліжко для нового пацієнта. А мій підопічний весь час витріщався на цю фарбовану секс-бомбу, як малоліток. Так і хотілося ще й йому врізати. Але куди? По здоровій щоці? Та ще й реготав сволота, коли всі переколотилися. А як же? Та тваринка тицяла йому свої цицьки прямо в морду. А перед цим дядечко, що виявився доволі молодим хлопцем, отримав від неї валізою по кумполу. Так, у всьому винувата крашена сучка. Тепер всі зализували рани в ординаторській кімнаті і намагалися привести у порядок гардероб. І санітарки допомагали чим могли. Журналісти нами не зацікавилися, я є особа невідома і незначна, а охоронця вони, схоже, побоювалися. Тому я спокійно вийшла до коридору все огледіти. Там самий барон визирнув з палати. Ображено так вийшов, і вираз обличчя відповідний. Журналістам прямо у камери скрутив смачну дулю і вимотюкав. Ті зів'яли. Двоє бичків Сергійовича кинулися до нього, і втрьох вони про щось тихенько заговорили. Сашко раз за разом кидав довкола погляди і врешті мене помітив.
Під здивовані погляди пацанів зробив круглі очі, розкинув руки і, присідаючи, наче у танці, пішов до мене. Бляха, муха, ой, бля, ой, пробачте, Маринка. Оце сюрприз, ну ти просто бейба стала. З присутнім тільки барону здоровим дебілізмом він намалював руками у повітрі, де саме я стала бейбою. Блін, давай дружити, зустрічатися, у теплому ліжку боротьбою займатися. Барон був невиправним, тому ображатися на нього було марно. Така собі дружба у нас зав'язалася з першої зустрічі. Він ще тоді не знав, що суворий і страшний дядя Боря – мій батько. А коли отримав мокрим кедом по мокрій жопі 5 разів, здогадався. Та відносини між нами не зіпсувало навіть те, що він мені колись носа зламав. Та розумієш, я для нас вже обручки принесла, та вони десь у палаті загубилися. Піди, пошукай. Знайдеш, навіщо тоді дружитися? Відразу підемо одружуватися. Барон заіржав, мов кінь, і кинувся мене обіймати. Я щиро відповідала тим же. Навіть поцілувала його в оголену щоку. Коли перший запал вщухнув, запитала. Ну що, бароне, як же так? Прогавили дружбана? По-перше, я давно вже не барон. Братуха з Лішем мене розжалували. Можна сказати, позбавили дворянства. Сказали, що ще малий. Так, мальок і прилипло. А по-друге? По-друге, подруга, я його врятував. Наїхало на школярика аж троє. Одного він зачепив, а двоє виявилися крутими пациками. Я думав, йому капут. Сашко перейшов на шепіт. Я навіть волину дістав, шмальнув тричі. Жаль, не поцілив. Ага, жаль. Старієш, малий? Мальок. А ти як, пісюхо? За пісюху наразі натовчу бубен, будеш чемніше. Та добре, вибач. О, а ось і Юрасик наш зі своєю примадонною. Та примадонну я побачити не встигла, як розчинилися двері, і почалося нове дійство цієї вистави. А вас я запрошую поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропустити вихід нового епізоду іронічного детективу «Мудрість дурня». З вами був Вячеслав Мацюк. Goodbye.